Дзвоником першим нас в школу скликає.
День знань стартував. Майбутні першачки хвилювалися, але намагалися тримати свої емоції в кулачках, наче за віршиком.
Я ще з вечора збирався, йти до школи в перший клас. Одягався і взувався, і портфель складав 100 раз.
Тож веселі гноми та ельфи показали, що школи зовсім не треба боятися. А потім пролунав традиційний перший дзвоник.
Звучит первый звонок 2015-2016 учебного года. Приветствуем аплодисментами первый звонок.
Перший раз у перший клас прийшла і вчитель першого А навчати. Вікторія каже, досі досвіду вчителювання не мала. Дітей любить.
И они все очень хорошие, и море эмоций, и все, ну, только положительные.
Говорили на своєму першому уроці про Україну та її незалежність. Малі діляться враженнями і доповнюють одне одного.
Мы говорили про Украину, про добрую страну. Спрашивали, чем Украина хорошая. В Украине есть лесы, то, что Черное море есть. Мне понравились уроки, мне все понравилось. Хочу на 12 учиться.
Директор школи каже, головне – створити комфортні умови, захистити дітей від тієї чорнухи, яка нині повсюди. Та все ж згадує і про АТО. Події на Сході стали для сумської школи ближчими.
Серед учнів нашої школи є учні, батьки яких або є учасниками АТО, або вже повернулися звідтіля. Є учні-переселенці.
Директор зауважує, незважаючи на важку ситуацію в країні, колектив школи оновлюється. Так, у цьому році почали працювати 5 молодих спеціалістів. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС.